Сьогоднішнє відео про те, як я роблю лаваші. Ладно. Жарт, ха-ха-ха. Ой, не знаю, сьогоднішнє відео про те, що знову ж, про те, що варто робити те, що подобається. Вау, який секрет. Типу, реально, я спробував зняти відео на... Ну, точніше, не спробував зняти, я його зняв. Відео на основний канал. Основний канал. Хто його знає, що основний канал. Коротше, відео з монтажем. Відео з монтажем, з дуже гарними там кадрами, всяке таке. Ну, коротше, неважно. Розповідав як, як якийсь розумний експерт. Хоча намагався, ну, типу, якнайменше цього робити. Оце, коротше, розповідав, розповідав. І заради чого? Типу, чого? Ну, я вирішив вернутися на той канал, бо думаю, блін, ось я роблю відео на бесіду. Роблю, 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 роблю. Але вони ніфіга не набирають. Ну, коротше, помилка, типу, знаєте, в чому? Що е, ну, я фокусувався на, ну, знову ж, не на отриманні задоволення від самого процесу, від процесу там зйомки, від процесу говоріння на камеру, ну, взагалі від цього заняття. А я думав про те, що мені потрібно зробити, щоб мені це принесло перегляди, щоб мені це принесло там гроші в майбутньому. Ну, коротше, типу, от тільки про це. А, ну, виходить, що це, <laughs> це взагалі неправильна тактика. Ну, це абсолютно не так працює, і це, це, мені здається, те, про що потрібно думати геть в останню чергу. Бо, типу, так, я роблю, але толку, е, ну, толку цим займатися, якщо я це роблю, знаєте, через силу, типу. Ну, це я от говорю, е, навіть от, е, навіть от про ті відео, які, ну, ви можете зайти попередні, побачити, я почав додавати, знаєте, там почав додавати, коротше, музику до відео. А я не знаю, мені там хоч видно нормально. Почав додавати музику до відео, почав, е, що там субтитри, ну, коротше, через що? Щас, щас розкажу, через що. Почав це робити через те, бо, типу, мені почали попадатися схожі відео на англомовному Ютубі, де, коротше, типу, всі чуваки зараз роблять так, там субтитри, музичку накладають, ну, коротше. Бо я теж почав так робити, бо, типу, о, бо це, типу, наче працює, все, буду теж так робити, бо всі так, коротше, роблять. Але, ну, я не можу сказати, що воно не прикольно. Воно то прикольно виглядає, навіть коли просто музика на фоні грає. Але, блін, я розумію, що це ж така імпульсна штука.
А не моє, типу, бажання, прям конкретне, яке я захотів. Може, от мені реально подобається просто отакі відео без, без нічого, от де нема цього ніякого там е, супермонтажу, ну, коротше, всяке таке. От як, знаєте, як формат стрімів. От я зрозумів, що мені реально е, формат стрімів у відео мені дуже подобається, бо, типу, коли я от просто сижу, і наче от ось ти зараз на моєму стріму, і ми собі просто, і ти задав якесь питання, і я пояснюю. І от мені, ну, це реально, ну, прикольно. Я не хочу зараз розкидуватися вже фразами, що це те, що мені там справді приносить задоволення, те, чим би я хотів супер займатися. Ні, я не знаю. Реально, я не знаю. Оця вся YouTube діяльність, ну, типу, ну, мені прикольно. Але, ну, от знову ж, спробував я зняти відоси на, е, типу, на попередній канал з монтажем, коротше, там все круто зроблено. Тут лаваш зараз порветься. Лаваш тонкий. Ладно, попробуємо тако закрутити. Коротше, відоси з монтажем, там, типу, все розповідати, ну, в такому, коротше, стилі. Ну, я зробив, типа, ну да, воно прикольно виглядає все, але, ну, я не знаю, я, я не хочу це, знаєте, постійно робити, постійно це сидіти, витрачати реально тиждень часу на те, щоб е, змонтувати відос. Ну, реально, я, я через це я почав, е, ну, щоб змонтувати відео, я перестав стрімити, хоча стрімити, ну, навіть, навіть там е, раз, ну, точніше, там, окей, два рази в тиждень, ну, це прикольно. Це прикольне заняття, типу, веселе, ну, чому б ним не займатися, знову ж, я от останній стрім я проводив в понеділок, і я кайфанув від цього, ну, типу, я собі поспілкувався з людьми, ми на всякі цікаві теми поговорили, ну, коротше, і було прикольно, ну, і, і от у цьому, і от у цьому, бляха, секрет. Ну, от у цьому весь, весь, типу, секрет довгого продовжування, типу, чогось робіння, ну, коротше. І реально, і, ну, це знову, я більше відос, типу, роблю для себе як нагадування, та й просто проговорити це в голові, що е, важливо не гнатися за якимись, не знаю, чи то трендами, чи то те, що там кажуть, як правильно робити, ну, коротше. І, типу, да, оці відео з монтажем, вони прикольні. Ну, в тому плані, що вони, е, ем, бо, типу, багато людей е, можуть дивитися отакий контент, коли їм щось з'являється там і так далі, і вони такі шу-шу, ну, коротше, вони легше сприймають цей контент. І, і типу, да, от я от виклав цей відос, він там зібрав тисячу двісті переглядів на каналі. Ну, точніше, відос зібрав тисячу двісті переглядів. Тут на цьому каналі ні одне відео вже так не зібрав.
Але, блін, скільки я витратив часу на те, щоб зробити цей відос, скільки я, не знаю, просто що я, я робив, мені здається, через якесь щире прям бажання. Мені хотілося, звичайно, зробити, щоб воно було просто гарно, бо, ну, бо, ну, коли, типу, знаєте, коли щось робиш і воно гарно виходить, то ну, просто тобі прикольно, бо ти такий: вау, я, що, я зробив щось гарне, не щось, типу, крінжове. Звичайно, воно подобалося, але, ну, просто в чому прикол, що я от вчора сів е, знімати наступне відео, думаю, так, все, треба вже, і я ж собі, оце ж, що прикол, терміни, типу, ставлю, так, що треба, треба е, раз в тиждень відоси, бо, коротше, бо так кажуть, так кажуть на Ютубі, як, е, як виростити свій канал раз в тиждень, так, все, от раз в неділю маю випустити відос, до неділі маю зняти. І, типу, так, це хороша тактика, я розумію, бо постійність теж вона веде до удосконалення і до результатів і так далі. Але, ну, коротше, я вирішив вчора зняти на, на той же знову ж основний канал відос про вигорання. Думаю, окей, ем, ну, пора вже знімати, бо, типу, вчора був вихідний і так далі. Думаю, все. І придумав прикольну штуку, там, коротше, типу, там на кухні я взяв, коротше, запальничку, і там з запальничкою, типу, ну, там вступний кадр, коротше, з запальничкою там чук, я вмикаю, все там, давай, типу, розказую, там, що от, ось, а ви, типу, запальничку. Ну, коротше, початок прикольний, ну, реально, мені і подобається видумувати це, але, окей, типу, я от розказав, і далі на вечір я мав сідати і знімати, типу, основну частину експертну. Я от реально я сів, я вже, типу, все виставив камеру, ну, коротше, світло, все-все-все. І я просто сів і, типу, думаю, ну, я не хочу. Мені нема, типу, е, немає внутрішнього цього пориву такого, щоб робити. Ну, я, бо я це просто сідаю робити через те, що, ну, типу, так треба. Я розумію, що, знаєте, що, що проблема більше в, от знову ж, форматі. Що от, от той формат експертності, коли ти, типа, такий, я розка... Ну, коротше, що оцей формат експертності — це взагалі формат не для мене, абсолютно. І треба собі забити це в голові і все. Ну, типу, я, я, мені подобається розповідати якісь цікаві речі, але ось в такому форматі, наче от я зараз сижу, наче от ти сидиш біля мене за цією іншою стороною стола, і ми разом п'ємо чай, не знаю, лаваші робимо разом. Отакий формат. Бо мені, ну, типу, мені це більше подобається, ніж оце, коли, типу, експерт не розповідаєш, там музичка грає, все. Типу, да, музику можна і тут підставляти для кращого монтажу, для того, щоб, ну, просто Тобі, як глядачу, було цікавіше дивитися. Але от сама подача. І я розумію, що подача та, що була там, ну вона, ну, вона мене не, <laughs> типа, бо мені для того, щоб, знаєте, для того, щоб розповісти мені про вигорання, от і саме в такому форматі, мені треба так, щось вивчити, почитати, ага, типа, розумний контент, все, а я ж маю те дослідити, а я ж те розказати, а я ж, типа, такий експерт. Ну, коротше, я можу розповісти про вигорання, бляха, як про те, що в мене, типу, я займався сім років музикою, і в мене сталося вигорання. І я можу про це розповісти ось отак, наче я, наче я буду своїй дівчині про це розповідати, або просто своєму другу. І я можу про це розповісти, і мені не треба для цього е, ніякої експертності, ну, типу, ніякої додаткової інформації. Я от саме на своєму життєвому досвіді, те, як я це переживав, як я з цим порався, можу про це розповісти. Так чого б не робити це? Ну, <laughs> це я більше вже до себе, ну, що, типу, Влад, чого от реально так не робити? Воно просто, звичайно, воно все одно шукаєш потім теми, шукаєш, як же ж правильно, яку тему обрати, яка буде тема цікава, яка, коротше, захайпує, ще там щось, ну, отаке. Але, блін, треба якось не забувати просто собі жити і все, і далі собі робити ті відоси на ті теми, які подобаються. Коротше, отакі. Ось, е, дівчатка, ось такі лавашики накрутив, дивіться, бам-бам. Коротше, лаваші з сиром. Буду жарити їх. Ну, коротше, отакий вийшов відос. Все ж таки, не знаю, отут може щось наріжу, може щось помонтую. Може якось, ну, щоб, типу, знаєте, прибрати, типа, паузи. Ну, коротше. Але сама суть, що... Ну, от я зараз реально записав, взагалі, я просто розповів свої емоції, ну, я кайфанув, реально. І мені не, мене не було, от саме головне, що в мене не було цього режиму експерта, він не включався. Я реально зараз, наче, просто сижу і, ну, до якогось друга говорю, от типу так. От не, не було цього, що я типу, так, все, я експерт, я сідаю і я починаю щось розказувати. Ні. Такого не було і, ну, і я просто отримав задоволення від того, що я поговорив на камеру. Все, і оце реально весь секрет. Ну, коротше, ви, я думаю, суть поняли, не знаю, комусь буде цікаво, не цікаво. З вами був Влад Бесіда. Підписуйтесь на канал. Що хочете, коротше, робіть, що хочете, не робіть. Як завжди. Ну і я думаю, зустрінемось в наступних відео. Пока!